Рідну мову я кохаю, України в ній життя.
Рідне слово, скільки в тобі чарівних звуків, животворного трепету і вогню, скільки в тобі доброти і лагідності, мудрості земної, закладеної ще славними, вільнолюбними предками. Що може бути дорожчим для людини, як рідне слово?
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь.
З молитвою звертаюсь до Бога та мовою українською молюся.
Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей. А мова українська, мов причастя.
Тож мову вчи і прислухайся, як вона звучить. Та старайся так розмовляти на українській мові, щоб всі хотіли її вивчити.
Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюся. З молитвою звертаюсь до Бога та мовою українською молюся.
Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім її хотілося вчити.
Вона тобі про все розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жить.
Вивчати мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Рідну мову я кохаю, України в ній життя.
Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, і кривдити її не смій.
Мова – це той інструмент, який єднає націю, народ в єдине ціле. Це великий скарб, який потрібно шанувати, берегти та розумно збагачувати. Золота струна мови – символ таланту, краси і добробуту народу. Вона піснею бринить у його душі.
Прошу для України в Бога щастя і захисту для всіх її дітей. А мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей.
О Боже мій, великий, всемогучий, мою українську мову порятуй. І в світлий день пришестя, майбутній день, країні царство щастя приготуй. Коли до серця крадеться тривога, за долю України я боюсь, з молитвою звертаюсь до Бога і мовою українською молюсь.
Рідну мову я кохаю, України в ній життя.